Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. У храмі все має сенс. Церква – це тіло Христове, що не стоїть на місці, а живе у часі, молиться, страждає і радіє разом із Господом. І саме тому змінюється її зовнішній вигляд, у тому числі і кольори богослужбового облачення. Кольори облачення не вибрані випадково, вони – знак часу, духовного стану, який переживає церква разом із Христом. Вони ніби духовні барви, що відображають ту чи іншу подію спасіння, нагадують, де ми зараз стоїмо у великому колі церковного року. Найчастіше ми бачимо золотий колір. Це основне, так зване буденне облачення. Воно символізує світло Христове, славу Царства Божого, нетлінне. Його носять у недільні дні і тоді, коли немає особливого свята. Це нагадування, навіть звичайний день святий, і навіть будні можуть горіти славою Божою. Але коли приходить особливий день, змінюється і колір. Білий – колір світла, ангельської чистоти та воскресіння. Його носять на Пасху, Різдво, Богоявлення, Вознесіння. Це радість, що не має тіні, це торжество Божого світла. Червоний колір – колір любові, крові, жертви. Його надягають у дні пам'яті мучеників, на Страсний тиждень, на Воздвиження Хреста. Цей колір промовляє: справжня любов завжди пов'язана з Христом. Зелений – колір життя, оновлення Святого Духа. Його носять на Трійцю, у дні преподобних. Це знак духовного зростання. Синій – колір неба, чистоти, смирення. Він присвячений Пресвятій Богородиці, яку церква бачить як покровительку всього світу. Фіолетовий – це колір покаяння, внутрішньої тиші. Його надягають у піст, у дні духовного очищення. Це заклик схилити голову і відкрити серце. Чорний – колір скорботи. Його носять у Велику П'ятницю та на панахидах. Це нагадування про смерть, але не про безнадію, а про зустріч із вічністю. Усі ці кольори – це жива мова церкви. Через колір облачення церква допомагає людині відчути серцем те, що відбувається в молитві. Коли радість, коли жертва, коли тиша покаяння, а коли небесне світло. Кольори змінюються, бо змінюється духовний настрій молитви, але зміст залишається незмінним. Усе в храмі про Христа.